Доброго дня, друзі! Ви на YouTube-каналі УвагаКірія. Сьогодні мій гість, захисник України Павло Вишебаба. Доброго дня, Павло.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, а що для вас свобода? Яке визначення ви дасте цьому слову?
Я думаю, це можливість розвивати і проявляти свої таланти, свою особистість без перешкод. Десь так.
Десь так. Ви народилися на Донеччині. Скажіть, будь ласка, ви могли уявити в своєму дитинстві, що ваш рідний край буде чекати така несправедлива збройна агресія Росії?
Е, ні, звісно, війна була частиною історії, кінематографу, книжок, літератури, але не життя. Тому уявити, що на нашу долю, на наше покоління випаде така велика війна, навіть уявити не міг.
А, а як в дві тисячі чотирнадцятому році ви переживали всі ці події?
Е, ну, звісно, це був період шоку, при тому там, там же це все накладалося одне на одне. Я е, понад трьох місяців, ну, всю Революцію Гідності провів на Майдані разом з іншими співвітчизниками, і е, щойно закінчились ці криваві події е, на Майдані, і почалася, да, начебто перемога Революції Гідності. Тут е, черговий етап, чергове коло, коло пекла. Ми думали, ми вийшли, знаєте, в гаї обетовані, а виявилося, що ми зайшли в чергове коло пекла, в війну, збройну агресію, яка називалася АТО. І на моїй рідній Донеччині взагалі катастрофа. Донецька область лідер по кількості дитячих смертей, по кількості смертей серед жертв серед мирного населення. Тому, звісно, це все трагічно і катастрофічно. І моя родина була декілька місяців під окупацією, коли Краматорськ був окупований. Я в цей час був в Києві, і, звісно, це досить болісно так сприймається, але зростає в геометричній прогресії твоя усвідомленість того, хто є ворог і що є його складниками. Я в чотирнадцятому році перейшов під час окупації мого Краматорська, перейшов на українську мову перестав відвідувати російські сайти, читати російських письменників, блогерів, слухати російську музику і досі вважаю, що це було правильне рішення. З двадцять четвертим лютого багато хто зрозумів тоді ті мої дії, тобі просто бридко споживати контент ворога.
двадцять четвертого лютого змінило життя всіх українців. Е, ви з перших днів пішли, е, у війну. Скажіть, а як це відбулося? Розкажіть про це докладніше.
Ну, зранку, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми моніторили новини. Я побачив, що чи то міністр оборони, чи Генштаб видав, що вони чекають всіх і готові видавати зброю. Я довго вагався, хвилин тридцять, а потім пішов в пункт за, як це називалось, Центр територіальної оборони чи щось таке, де видавали зброю, але зброю насправді видавали тим, хто мав досвід бойових дій. Мене в перший день двадцять четвертого лютого не взяли. Потім я п'ять разів ходив в військкомати по всій Україні, тоді, коли під час вивезення родини на Західну Україну, на захід України. Вот. І в Тернополі нарешті шостого разу мене взяли, і з тих пір я служу в шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.
Да, ви зараз знаходитесь на Курахівському напрямку. Якщо можете е, розповісти, яка там зараз ситуація?
На жаль, не можу.
Добре. А, а як, е, змінилися особисто ви і ваші побратими за цей рік війни?
А, ну, ми, звісно, що краще стали виконувати, ну, розуміти свої обов'язки, хто чим займається, здобуваємо досвід. З іншого боку, з'являється яка певна втома і втрачається пильність через цю втому. Вот. У нас значно, знаєте, що таке головна зміна, мабуть, що коли ми приходили, ми були люди різних професій, це були, зібралися в одному місці там бухгалтери, таксисти, трактористи, судді, журналісти, письменники. Вот. А за цей рік, мені здається, Піксель нас настільки вже в'ївся в шкіру, що ми вже стали всі військовими і так до цього звикли, що ми служимо, виконуємо свої обов'язки. От, це, мабуть, головна зміна, що ми перетворилися з цивільних людей у військових.
Я в жовтні місяці робив інтерв'ю з військовим капеланом Олексієм Бондарєвим. Він говорив, що багато військових шукають розраду в Бозі, що віра в Бога допомагає захищати батьківщину. На вашу думку, чи дійсно це так?
Ви знаєте, за моїми спостереженнями, що люди віруючі, мені здається, вони якось більш спокійні, ну, тому що у них є духовна опора. Коли людям невіруючим складніше знайти духовну опору. Я хоча не є релігійною людиною, для мене така духовна опора в служінні громаді, в служінні своїй державі. Але для тих, хто, ну, для людей, мені здається, значно більш притаманна в Україні віра в Бога, і вона, вона є для них насамперед духовною опорою. От, тому я згоден, що так, дійсно багато хто шукає розраду і поради в, в Бозі. І ми, у нас також є капелан в бригаді, щотижня проходять служби. От, там, то там, то там, де, ви, де виходить це робити, щоб різні підрозділи могли доєднатися до служби. Зараз Великий піст. Хоча піст, піст з усіх, кого я знаю, тримаю тільки я, людина нерелігійна, але це вже з іншим пов'язано. От. А так, та, дійсно, багато людей намагаються шукати духовні опори і знаходять їх в тому числі і в християнській вірі.
Ви, як зазначили, у вас з іншим пов'язано, ви вегетаріанець, і ви піднімали це питання, що е, не було можливості їсти вегетаріанську їжу, як ви не вживаєте м'ясо. Чи якось вирішилась ця проблема?
Ну, наразі на системному рівні поки що не вирішилось. Воно вирішилось за рахунок волонтерів, принаймні у мене і у багатьох побратимів, які тримають, дотримуються веганства або вегетаріанства, от, або дотримуються посту. Це за рахунок волонтерів трапляється, але петиція відповідна заведення е, веганських пайків за натівським стандартом та в багатьох арміях, і в турецькій армії, і в ізраїльській армії є веганські пайки. Вона набрала необхідну кількість голосів, наскільки знаю, Міноборони зараз е, доручила разом з Кабміном, вони розмов... розробляють е, цей веганський пайок. Так що я вірю, що це вдасться. Це не першочергове завдання на війні, але було б добре, якби це питання також було вирішено.
А, Ви, е, ви в, в одному з інтерв'ю сказали, що ви покохали Україну через мову, що мова вас надихнула покохати рі-, рідну країну. Ви пишете вірші. А, як вам вдається поєднувати в часі і, і де ви берете натхнення?
Складно сказати, дійсно, не знаю, на, на яке з трьох питань відповісти. Покохав дійсно Україну через мову, коли почув від молодих людей, а не на уроках в школі. Вот, не знаєте, не таку солов'їну, а брудну, молодіжну таку мову з матючинням. Мені це дуже сподобалось. Я зрозумів, що українська це може бути мовою і молодих людей, тому що для цього, до цього я, оскільки вирос на сході України, для мене мова е, українська була мовою нудних бюрократичних заходів, вот, але не повсякденною. Ніхто з моїх е, молодих друзів не спілкувався українською. Вот. А потім я побачив в Харкові молодь, яка спілкується українською, мене це дуже надихнуло, і вона мені дуже сподобалась. І коли я перейшов на українську, відчув себе як в своїй тарілці. Де пишу вірші, пишу вірші постійно, це для мене з різним, різною періодичністю, але я пишу вірші з десяти років, для мене це абсолютно нормальний спосіб комунікації з зовнішнім світом. Я хочу фіксувати свої емоції в поетичних текстах і намагаюся це робити постійно. Вот, а де знаходжу час, то було б бажання, час знайдеться. Поету не треба, знаєте, мольберта як художнику, йому достатньо телефона, вот, і трохи уяви. А натхнення, ну, звісно, насамперед хочеться зафіксувати для себе, а можливо навіть і для інших, те, що відбувається зараз. Це дуже непересічні події, і трагічні водночас, і епічні. І я впевнений, що ці події будуть згадувати сотні років наперед. Я хотів би, щоб люди згадували не лише е, там деякі бої проходили, і могли б уявити, які емоції ми переживаємо зараз, ми, я маю на увазі українці. От, тому намагаюся це зафіксувати, тому що е, скільки б ти не читав про кількість е, техніки, як, я, якою ми воювали, чи бої, де вони проходили, все одно один текст віршований е, може тобі більше розказати про емоції, е, ніж всі, вся карта бойових дій.
А які письменники українські, м, е, викликали у вас враження, найбільше запам'яталися і закарбувалися в вашому серці?
Взагалі, за все моє життя?
Да, саме українські.
<laughs> Розумієш, українське.
Тобто
Я великий меломан, я читаю дуже багато української поезії. Звісно, що Тарас Шевченко, це вже, його не можна не згадати, я його не читаю щодня, звісно, він просто вже частина мене, як, я думаю, для багатьох українців. От, Ліна Костенко, з сучасних авторів я люблю Олександра Ірванця, це, мабуть, мій найулюбленіший сучасний поет. Юрія Іздрика, мені дуже подобається, як він римує, Юрій Іздрик. Зараз от у мене на столі Дмитро Лазуткіна книжка, також гарний сучасний поет. Да дуже багато, насправді. Я ж кажу, я тут меломан, і сучасних поетів я, я читаю десь, ну, постійно, так тридцять-сорок різних авторів. От, для мене це нормально. Ну, і, і не тільки українські, звісно.
у вас відбувся великий тур містами України, ви збирали на підтримку Збройних сил України, вашої бригади. Розкажіть, як відбувся тур, як люди зустрічали таку військову лірику?
Ну, це не лише військова лірика, а загалом лірика. І е, зустрічали дуже добре. В, в більшості міст у нас були солдаути, тобто повні зали. Е, і люди багато донатили на мою бригаду. Загалом ми зібрали за сімнадцять днів сто тисяч доларів. Це досить гарний результат, на мою думку. Ну, і це, як кажуть організатори, що це найбільше, скільки за різні тури, скільки збирали музиканти, не музиканти, там письменники, не письменники. Це найбільша сума, яку зібрали в всеукраїнському турі для Збройних сил України. Я, звісно, сто відсотків це все передається на мою бригаду. Ми вже купу всього закупили. Люди зустрічали дуже добре, якщо чесно, то всі зали в усіх містах плакали, і для це був такий, знаєте, я сподіваюся, що досить терапевтичний досвід, де ми намагалися не, не відвертатися від війни, а от подивитися прямо їй в обличчя і прийняти це. Я кажу, ми намагалися на цих зустрічах подивитися прямо в обличчя ті, тим подіям, які відбуваються з нами зараз, щоб не відвертатися від них, а спробувати прийняти ті трагічні події і прийняти е, ту велику відповідальність, яка лежить на нашому поколінні, а без перебільшення це питання існування чи не існування нашої держави. Я вважаю, що воно вирішується саме зараз. Вот. І звісно, що через, навіть через сльози, це такий все ж таки терапевтичний був досвід. І багато людей дякували після концертів про те, що їм стало значно легше. І було на концертах багато м- сімей загиблих наших захисників. Були самі захисники, які знаходяться чи то на ротації, чи на лікуванні. З госпіталі приходили, ми самі заїжджали в госпіталі, де була можливість. Так що я вважаю, що ми маємо взагалі розмовляти про це, переосмислювати те, що з нами відбувається, провідчувати все, що з нами відбувається. Тому що перша, перша реакція – це закритися як равлик в доміку, і нехай це все пройде повз мене, і чим швидше настане перемога. Але треба подивитися в очі цій ситуації, я думаю, і е, пробувати е, шукати в собі натхнення надії. А ти маєш таке шукати натхнення, коли ти розумієш, що відбувається, і приймаєш, окей, це дуже складні випробування на наше покоління покладено, але ми мусимо їх пройти. От приблизно так це все відбувалося.
А, а коли очікувати продовження вашого туру, чи плануєте в майбутньому?
Пропонують організатори, волонтери, ну, чесно кажучи, не знаю, нам зараз треба ці кошти правильно освоїти, подивитися їхню ефективність. Ми чекаємо вже першу поставку дронів, ми замовили антидронових рушниць, от, навіть дронів камікадзе. От, так що, я думаю, згодом, можливо, буде, якщо в цьому буде потреба і командування вирішить, що мені потрібно поїхати, я, звісно, виконую наказ.
У вас є маленька донечка, і у вас був вірш «Розкажи мені про війну». Скажіть, будь ласка, ваша прекрасна донька, вона вас питає про війну, ви з нею говорите?
Так, звісно, ми спілкуємось по відеозв'язку, як зараз з вами. Вот, і час від часу вона мене, ну, як час від часу, постійно вона мене запитує, коли я повернусь, коли я повернусь. Я їй пояснюю, що коли закінчиться війна, тоді повернусь. І е, поки що намагаюся їй пояснити, що ми маємо служити. Я їй намагаюся пояснити, чому я не можу бути з нею, чому я маю з іншими людьми зараз боронити нашу державу і працювати на перемогу, якраз для того, щоб у неї було мирне майбутнє.
От, щоб їй не доводилось навчатися в підвалах, в школі, як це вони зараз роблять. От, тому намагаюсь пояснювати, і це з різним успіхом вдається, і все ж таки шість років, от, вона ще не все розуміє, от, але в цілому розуміє, що ми маємо перемогти.
Обов'язково. І останнє питання. А яку формулу перемоги бачите ви, формулу перемоги України?
Я думаю, що це поєднання складових, це ефективна робота, якщо так можна сказати, нашого війська, ефективна робота волонтерів і ефективна робота всіх громадян. Тобто я, я думаю, що тільки якщо ми всі будемо е, працювати на межі своїх можливостей, звісно, зберігаючи е, свої ресурси, наскільки це можливо, тоді ми можемо перемогти. Коли у нас починають відвалюватися люди через втому, через е, від війни, е, маю на увазі, коли люди в тилу починають, от, мені вже це набридло, е, війна, треба жити своїм життям, життя минає. От коли так починають люди відвалюватися і працюють там не тридцять мільйонів на перемогу, а починають двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, це формула, це формула поразки. А коли ми всі розуміємо, що від нас залежить, на якому б місті ми не були, в великій війні немає маленьких справ, ми маємо робити свою частину відповідальності добре, не знецінювати роботу інших, а навпаки допомагати один одному. Я думаю, в великій мірі от, в формулі нашої перемоги має бути складова, це взаємопідтримка один одного, що, мені здається, вона, яка зменшується з часом. Період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мені здається, ми втрачаємо цей показник, і нам треба згадувати, що ми переможемо тільки разом. І не треба е, е, кричати, хто робить більше, хто робить менше. Треба підтримувати один одного, щоб кожен міг робити, е, працювати на своєму максимумі. І от тоді переможемо.
Дякую вам. Пане Павло, не можу вас не спитати. Ви можете зачитати ваші найулюбленіші рядки вашого вірша?
Е, мабуть, зараз це моє покоління. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку.
До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися як востаннє. І вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно.
Дуже потужно. Ми виживемо і будемо битися гідно, і Україна обов'язково переможе. Дякую вам за розмову, дякую за те, що захищаєте всіх нас. Борони вас, Боже, храни вас Господь. Дякую.
Дякую вам. Я лише крапля в морі З С У, так що дякуємо всім З С У. Слава Україні!
Героям слава!